Доброго дня! Сьогодні я хотіла підняти таку тему, як порушення постави у дітей. Це нечаста причина, з якою звертаються батьки своїми дітьми до нас на реабілітацію. Що таке порушення постави? Це відхилення хребта від фізіологічних норм, коли виникають різні деформації тіла, кінцівок. Сама по собі крива постава не є небезпечною для життя і здоров'я дитини, і на ранніх стадіях вона піддається легкому коригуванню. Але без своєчасного лікування викривлення набуває більш вираженого характеру, і це впливає на зниження рухливості грудної клітки і понижує функцію, амортизуючу функцію хребта. І це вже є передумовою для серйозних захворювань і проблем у дитини. Що ж таке постава? Це невимушене положення тіла, тулуба у, у такому розслабленому стані, яке зберігає всі фізіологічні вигини хребта. І правильна постава формується в ранньому віці, можна сказати, з народження, в процесі зростання, розвитку скелету. Дуже важливо, щоб дитинка при розвитку регулярно спостерігалася педіатром або сімейним лікарем, який своєчасно направить, чи є відхилення в кінетичному розвитку. Тобто дитина має своєчасно почати тримати голівку, перевертатися, сидіти, повзати, а потім вже ходити, стояти, ходити. І якщо упускається якась фаза з цього розвитку, то в нас з'являються причини в майбутньому для порушення постави. Дефект може бути вродженим, але у дев'яносто відсотків випадків це набута проблема. Цьому сприяють збільшення статичних навантажень, зниження фізичної активності наших діток, ну і інші фактори сучасності. І сюди належить малорухливий спосіб життя, постійне ходіння на твердій прямій поверхні, незручне взуття або неправильне взуття, використання гаджетів, тривалі статичні навантаження. Основні причини розвитку порушення постави з боку організму є насамперед патологія стоп. Це є плоскоступість або якісь інші деформації, вальгусні, варусні. Слідуючою причиною є вроджені різні проблеми, генетична схильність або внутріутробні проблеми, ну, під час вагітності матері, так само різна довжина ніг. Порушення постави сприяють травми. Дітки наші часто травмуються, і забої, переломи хребта можуть провокувати порушення постави, так само рахіт у ранньому дитинстві. Якщо носять вони сумки на одному плечі, це так само формує асиметрію тіла.
Поганий зір є так само причиною порушення постави, як і навпаки, погана постава сприяє погіршенню зору. Слід звернути так само увагу батькам на меблі, тобто на оточуюче середовище. Якщо меблі не відповідають зросту дитини, якщо є погане освітлення, якщо є звичка неправильно сидіти, це все сприяє у дітей порушенню постави. Правильна постава у дітей є запорукою нормальної роботи всіх органів, суглобів, м'язів. І при порушенні змінюється форма тіла, органи зміщуються, затискаються. І все це завдає шкоди дитині, з'являються головні болі, виникає швидка втомлюваність, знижується увага, апетит, погіршується зір, слух. І тому важливо регулярно проводити огляди дітей, стежити за їхнім способом життя, за звичками. У разі підозри на порушення постави звертайтеся до сімейних лікарів, який або підкаже вирішення проблеми, або скерує вас до ортопеда або лікаря з фізичної реабілітаційної медицини.